Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні вам необхідно уважно прочитати текст «Білочка». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно записати виділену частину тексту, вставивши апостроф або пропущені літери. Білочка народилася ранньою весною. Перше слово «ранньою». Пригадуємо, подовження приголосних в українській мові на письмі передається однаковими літерами. Значить, це слово ми напишемо з двома літерами «Н». Весною. Ця орфограма на правопис ненаголошених «е» і в корені слова. Для того, щоб перевірити, яку літеру «е» чи «и» треба писати в складі кореня, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Весною – весни. На вершечку сосни була хатка родини білченят. Вершечку. Теж е, орфограма правопису ненаголошених «е» і у корені слова. Для того, щоб перевірити, яку букву писати, змінюємо слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Вершечок, перевірне слово, верх. На вершечку сосни була хатка родини білченят. З неї тут пригадуємо правило про правопис прийменників із займенником. Прийменник і займенник завжди пишуться окремо. Можна було спостерігати. Правопис префіксів з с. Префікс «с» пишеться перед буквами, що позначають глухі приголосні К, П, Т, Х, Ф. Щоб гарно запам'ятати їх, вчимо вислів кафе, птах, спостерігати. Пишемо префікс «с». З неї можна було спостерігати за всім лісом. Неподалік, безпечно. Пригадуємо правило про правопис префіксів розбез. Префікси розбез завжди пишуться з буквою «з». Безпечно. І наступне слово знову ж на цю орфограму розгойдувала. Префікс роз. Неподалік безпечно розгойдувала хвилі маленька річечка. Зранку. Пригадуємо правило. Разом пишуться прислівники, які утворені за допомогою префіксів прийменникового походження від різних частин мови. Прийменник «з», іменник «ранок» разом утворюють прислівник «зранку». Значить, ми це слово пишемо разом. Зранку, коли білочка відкривала оченята, Пригадуємо правопис ненаголошених е і у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Відкривала – відкрити. Відкривала оченята, то найперше бачила блакитну. Е, тут у нас правило на правопис сумнівних приголосних. Для того, щоб перевірити, яку приголосну треба писати у слові, потрібно змінити слово так, щоб після нашого сумнівного приголосного стояв голосний. Смужка, смужечка. То найперше бачила блакитну смужку води. Вона чистила зубки. Теж на це ж саме правило. Для того, щоб перевірити написання слів із сумнівним приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Зубки, зуби. Вмивалася. Правило на правопис ненаголошених е і у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Вмивалася – мити. Вмивалася ранковою росою. Тепер можна мандрувати, а ось тут треба пригадати правило на правопис відмінкових закінчень іменників в орудному відмінку. Якщо іменник жіночого роду має закінчення «я» і закінчується на м'який приголосний основа в цьому іменнику, то в орудному відмінку ми будемо мати закінчення «ею». Околиця, ць м'який, закінчення «я», значить околицею. Тепер можна мандрувати околицею рідного лісу. В третьому завданні необхідно визначити вид нашого твору. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. А. Оповідання, Б. Народна казка, В. Літературна казка. Це казка, яка має автора, значить це буде варіант В. Літературна казка. Четверте завдання. Пронумеруй події з тексту в правильній послідовності. Білочка допомагає конику, мандрівка околицею лісу, рибки не захотіли розмовляти, зайчик відмовився розділити сніданок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перше. Мандрівка околицею лісу. Друге. Білочка допомагає конику. Третє. Зайчик відмовився розділити сніданок. Четверте. Рибки не захотіли розмовляти. П'яте завдання. Добери і запиши два-три слова, якими можна схарактеризувати білченя. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Я підібрала такі слова для характеристики білченяти. Щедре, чуйне, добре. Шосте завдання. Познач правильну послідовність частин мови в поданому реченні. Сонечко лагідно золотило верхівки дерев. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, треба визначити, до якої частини мови відноситься кожне слово в нашому реченні. Сонечко. Що? Іменник. Лагідно. Як? Прислівник. Золотило. Що робило? Дієслово. Верхівки. Що? Іменник. Дерев. Чого? Іменник. Дивимося, у якому із запропонованих варіантів має таку послідовність, як у нас ми визначили над кожним словом нашого речення. Іменник, прислівник, дієслово, іменник, іменник. Це варіант В. Сьоме завдання. Установи зв'язок між словами в реченні за допомогою питань. Коник заплутався в липкому павутинні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку шукаємо підмет. Хто? Коник. Тепер шукаємо присудок. Коник що зробив? Заплутався. Дивимося, чи є у нас слова, які відносяться до підмета? Ні, немає. Шукаємо слова, які відносяться до присудка. Заплутався де? В павутинні. В павутинні якому? Липкому. Восьме завдання. Покажи стрілочкою схему будови кожного слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо слова дерево, околицею, горішки. Нам потрібно їх поєднати із схемами їхньої будови. Перше слово дерево. Добираємо спільнокореневі слова. Дерево, дерев'яний, деревина, корінь дерев і змінна частиночка слова – це буде закінчення. Значить, наше слово відноситься ось до цієї схемки. Околицею. О, діти, тут буде префікс. У цьому слові О префікс. Є корінь, суфікс, закінчення. Ось схема нашого слова. Горішки.
Горіх, горішок. Є у нас корінь, суфікс, закінчення. В дев'ятому завданні потрібно висловити свою думку. Як ви гадаєте, чи знайде білченя з ким розділити сніданок? Поясни чому. Напиши про це текст із трьох-чотирьох речень. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!